Ми знайомимо наших відвідувачів із такими чудовими талановитими людьми. І тому сьогодні я дуже рада представити полтавську поетку, талановиту особистість і небайдужу, по-справжньому небайдужу людину Світлана Лисак-Холодна. Привітайте, будь ласка. Пані Світлана вже неодноразово була гостею в нашій бібліотеці на різних заходах і навіть онлайн була смілива, одна з перших під час карантину проводила онлайн-зустріч зі своїми фанатами, так, поціновувачами віршованого слова. Тому пані Світлана не лише дуже талановита, а ще й дуже смілива. І я впевнена, що сьогодні ви проведете дуже-дуже приємну годинку із пані Світланою. Надаю вам слово.
Доброго дня усім, рада бачити, дуже хвилююся, дуже рада, що ви знайшли час, прийшли. Мої рідні, знайомі, друзі, когось бачу вперше, когось вже давно. Дуже вдячна дівчаткам за те, що приютили, дали мені територію, де можна відпочити разом з вами, поділитися і з усіма познайомитися. Хотілося б розпочати нашу презентацію із хвилини мовчання. Будь ласка. Я думаю, що всі ми зараз трошки схвильовані, в нас така ситуація в країні. Ну, інколи, знаєте, здається, що життя йде шкереберть, але треба знаходити якісь хвилинки, якісь годинки для того, щоб триматися, щоб екологічно проживати навіть в такому ракурсі, як ми живемо, і підтримувати свою Україну хто як може.
Тому хотіла вас в першу чергу познайомити із чудовою дівчинкою. Підійти, будь ласка. Я коли шукала, хто мені оформить мої книжки, я не могла дуже довго зупинитися, на кому, хто це мені зробить. Потім я побачила, Іра розпостила про те, що її донечка малює гарно. Мені дуже сподобалося і захотілося, щоб це був хтось із полтавчан. От мені хотілося полтавська поетка, полтавська художниця, щоб усе було, знаєте, наше, наш рідний край. Тому я натрапила на